На початку червня тисяча дев'ятсот другого року письменник приїхав до Києва, щоб виконати свою життєву місію – упорядкувати словник української мови. По приїзді родина оселилася на вулиці Паньківській, вісім, потім Голосіївській, вісім. Запросила Бориса Дмитровича редакція «Київської старини». Старогромадівці знали Бориса Грінченка як робітника, що не має собі рівних. Добре розуміли, що впорядковувати словник зможе самовіддана в праці патріотична й сильна особистість. Таким єдиним працівником і був Борис Грінченко. На кандидатурі письменника з упорядкування словника наполягав славетний композитор Микола Лисенко. До речі, саме у помешканні Лисенка Борис Грінченко розпочав роботу над словником. Жив тоді Лисенко на Маріїнсько-Благовіщенській, дев'яносто п'ять, нині музей композитора. Майже півстоліття кілька поколінь учених та культурних діячів збирали лексичний матеріал для цієї праці. Та єдиним, хто міг закінчити її, був невтомний Борис Грінченко. Але й для нього робота над словником була виснажливою. Картотека складалася з сорока дев'яти тисяч слів, зібраних починаючи з шістдесятих років дев'ятнадцятого століття численними діячами української культури. Борис Дмитрович, окрім суто редакційної праці, додатково замовив для себе право вводити до словника нові лексеми. Адже сорок дев'ять тисяч слів, за переконанням упорядника, це мізерія перед справжніми скарбами нашої мови. Праця над словником була завершена до визначеного терміну. Словник – це свідчення наукового подвигу Бориса Грінченка та його дружини. Вони виконали за короткий термін роботу, яку чи й змогла б здійснити будь-яка велика наукова установа. тисяча дев'ятсот шостого року словник було відзначено другою премією Миколи Костомарова. Працю Грінченка визнали найкращим малоросійським словником порівняно з усіма, що досі вийшли. Точна дата закінчення роботи над словником – це четверте грудня тисяча дев'ятсот четвертого року. Словник вийшов із друку з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот дев'ятий роки. Він містив шістдесят вісім тисяч українських слів від Івана Котляревського до початку двадцятого століття.
З тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот дев'ятий роки за адресою вулиця Саксаганського, шістдесят сім проживала родина Бориса Грінченка. У березні тисяча дев'ятсот сьомого року він надіслав із цього будинку до Імператорської Санкт-Петербурзької академії наук, яка організувала нараду з приводу українського правопису, записку до питання про правопис української мови, виклавши в ній історію її становлення та поширення під назвою «Український правопис Куліша Желеховського», а також конкретні зауваження щодо написання окремих слів. У цьому будинку письменник пережив велике особисте горе – смерть дочки Насті та єдиного онука Волі. Борис Грінченко залишив значний слід в українській культурі як видатний публіцист, педагог, громадський діяч і літературний критик. Його праці щодо правопису та правильне тлумачення слів сприяли розвитку української мови та літератури, підвищенню грамотності серед населення. Грінченко активно боровся за права української мови та культури у складі Російської імперії. Він наполегливо працював над популяризацією української культурної спадщини і залишив пам'ять як відомий герой національного відродження. Звичайно, Борис Грінченко також вносив вагомий внесок у сферу української літератури своїми творами, в яких відобразив національний характер та соціокультурні аспекти життя українського народу. Його твори стали важливим джерелом вивчення і розуміння історії, традицій і побуту українців. Його наукові дослідження і літературні твори вплинули на формування національної свідомості та сприяли розкриттю унікальності української культури.